сім'я, посмішка ширше за світ. зменится наше життя і наш нажды. Сейчас сміливих людей кожен не наче сім'я за наших братів і сестер до кінця ти. Четвертого року Укрпочна офіційно вводить в обіг Богадійну поштову марку під покровом Богородиці, яка присвячена захисників і захисниць України. Нами не со. Сьогодні зламана, як наша країна, кожен із нас Україна.